Я побачила ідею цього відео у своєї коліжанки Аліни з каналу Lina with Books, і мені дуже стало цікаво і самій спробувати. Тож, якщо що, по-перше, одразу дякую Аліні за ідею. По-друге, ні, це відео ніяким чином не є закликом чи натяком на те, що я хочу, щоб мені щось дарували. Хоча, безумовно, якщо у когось з'явиться таке бажання, то мені буде приємно, але сенс не в цьому. Сенс в тому, що я хочу вам показати, що у мене на душі, так би мовити, про що я мрію в плані матеріального, що я мрію побачити у себе на полицях і, в принципі, порефлексувати навіть і самій, а чому я додала ті чи інші книжки в свій вішліст. І чи треба мені, можливо, якось його передивитися. Тож, поїхали. Зараз розповім вам про свої найбільші книжкові бажанки. Отже, ось мій вішліст у вас перед очима. Тут у мене всяке різне, не тільки книжки. Здебільшого можна, напевно, поділити все на плюс-мінус чотири категорії. Це, звісно ж, книжки, а також їжа, щось побутове для дому, здебільшого для кухні, і косметика. Здебільшого косметика доглядова, а не декоративна. Напевно, нічого більше по життю я або не хочу, або ж не наважуюся сюди додавати. Принаймні, секс-іграшок ви тут точно не побачите, хоча серед них бувають і цікаві всякі екземпляри, але я занадто сором'язлива, щоб таке туди додавати. І навіть не знаю, на що я вам зараз це все кажу. Давайте дивитися книжки. Отже, перша четвірка, або ж остання додана четвірка, це у мене здебільшого графічні романи. Три з чотирьох цих книжок – це графічні романи. І що стосується саме коміксів, то я можу одразу сказати, що їх я додаю в вішліст без розбору, тому що мені, в принципі, цікаві, ну, pretty much всі комікси, про які я дізнаюся. Я дуже-дуже люблю цей формат, я обожнюю колекціонувати графічні романи, і хоча останнім часом у мене не було можливості виділити нормально так часу для того, щоб їх почитати, я хочу якось це все змінити, можливо, просто закинути ідею з марафонами читання, тому що, ну, графічні романи читаються дуже швидко, але я все ніяк не можу взятися за жоден з тих, що нещодавно з'явилися у мене на полицях, тому що я постійно собі думаю, ні, я маю виділити день або навіть два для того, щоб читати їх поспіль, нічого іншого не робити і бажано ще й знімати при тому відео. І через те, що у мене не буває такого, щоб я мала один чи два, тим паче, дні, коли б у мене не було інших справ, я і не читаю, не знімаю і так далі. І воно все накопичується і відкладається. Це дуже сумно. Я розумію, що мені треба прощатися з цією ідеєю і просто почитувати ці графічні романи час від часу, коли є вільна хвилинка, так як я читаю будь-які інші книжки. Але мені до цього ще треба остаточно дійти. І думаю, що, в принципі, це станеться невдовзі, бо книжки накопичуються, бажання їх читати тільки зростає, настоюється, можна так сказати, а часу все ніяк не з'являється от на всі ці марафони. Тож я знаю, що деякі з вас дуже люблять марафон двадцять чотири години читання, і я сама його люблю, і знімати, і дивитися, <laughs> і все-все-все, але На жаль, я не маю так багато часу. До чого я все це веду? До того, що оці три графічні романи, які ви тут бачите, вони називаються «Пекельна планета Реміна», чи Реміна, чи Реміна, «Валізи» і графічна версія чотириста п'ятдесят один за Фаренгейтом. Їх я додала просто за те, що вони є. Я не знаю, чи ці історії мені будуть цікаві, чи сподобаються, чи ні, але я хочу побачити графічну візуалізацію того ж Бредбері, хоча книжка в оригіналі мені, до речі, не дуже сподобалася. Я хочу почитати про ці валізи, хоча це про переселенців через війну, якщо не помиляюся, тобто це така скляна тема, а я уникаю останнім часом, останні чотири роки, якщо вже на те пішло, скляних тем в книжках. Тим не менш, для графічного роману я готова зробити якийсь виняток. Ну, а що стосується цієї пекельної планети, то ну, просто виглядає як щось дуже цікаве.
Так, друзі, от з цього моменту і далі продовж відео час від часу в кадр вриватимуся я, себто Маша монтувальниця, яка зараз монтує, власне, це відео. Справа в тому, що коли я його знімала, я орієнтувалася на свій вішліст в тому вигляді, в якому він на той момент і був. А вже минув десь місяць, і за цей місяць промайнуло декілька книжкових фестивалів, дуже багато подій, те да се. Коротше, деякі з моїх бажанок також чудово співпало, за цей час були втілені. І додалися деякі нові. Себто мій вішліст прямо зараз, от як ви його бачите запис екрана, він не такий, яким він був, коли я знімала свою голову в кадрі, яка все це коментувала. Щоб не псувати вішліст, не робити якийсь безлад, знаєте, там видаляти те, що мені треба, додавати те, що вже не актуально і так далі. Я вирішила вішліст зняти в тому вигляді, в якому він є от прямо наразі, і просто час від часу от залазити отак от відео і коментувати вам щось про ту чи іншу книжку, яка з'явилася. Ті книжки, які я вже отримала в подарунок або сама собі купила, бо було тут не таке, звісно ж. Про ті я просто шматки відео видалила і, і все. <laughs> Власне, перша книжка якраз от з категорії тих, яких не було в вішлісті на той момент, коли я знімала відео, але яка з'явилася в ньому от нещодавно. Це, як ви бачите, «Атлас хмар». Я цю книжку вже колись читала, вона мені сподобалася, але ще більше мені сподобався фільм. Я його, в принципі, обожнюю, передивлялася вже декілька разів і з задоволенням ще передивлятимуся. І через те, що фільм мені подобався більше за книжку, я її навіть не з першого разу змогла свого часу прочитати, бо вона в доволі специфічній манері витримана. Але от через це все у мене не було активного бажання мати на поличках «Атлас хмар», коли він з'явився в цьому виданні, хоча видання мені дуже подобається. Але під час книжкової країни я мала нагоду подивитися на цю книжку зблизька і побачити, що вона навіть красивіша в житті, ніж мені здавалося, коли я бачила її онлайн. І я зрозуміла, що мені так її дуже-дуже хочеться. Плюс, якщо я не помиляюся, моя мама «Атлас хмар» ще не читала, фільм вона теж дуже любить, то, можливо, їй було б навіть і цікаво прочитати, тим паче в такому виданні. Тим паче, що серед перекладачів там Остап Українець, себто перейматися за те, що переклад буде якийсь не такий, взагалі не потрібно.
Тож так, захотілося, тому додала.
Далі наступні книжки – це все книжки авторок Zodiac Academy. Це спін-офф серії, оцей от Warrior Fae, Broken Fae, Vicious Fae і так далі. Це спін-офф серія, там п'ять частин, і їхні події відбуваються за п'ять років до подій Zodiac Academy. Я чула непогані відгуки, хоч і кажуть, що ця серія простіша за Zodiac і по сюжету, і по тому, як написано, але тут у нас основний троп – це реверсивний гарем, а мені це дуже цікаво, таке я люблю, і мені цікаво, як авторки це обіграють. І тут лише п'ять книжок, що як для них, то доволі таки небагато, тож чом би і ні, мені прям хочеться мати у себе вдома, напевно, якщо не всі, то більшість книжок оцих от двох сестер, що пишуть такі неймовірні історії. Але оскільки все ж таки книжок там доволі багато, мені всіх грошей світу не вистачить на те, на те, щоб їх всі купити, то я пододавала їх в вішліст з думкою, що, можливо, там на якісь свята, там по одній-дві книжки тут і там назбираю, якщо не всю колекцію, то більшість, а вже решту докуплю. І, власне, далі ще йдуть три книжки від них. Це Cinder Veil, Ecofort, Never Keep. Це ще одна спін-офф серія, також зі всесвіту Zodiac Academy, але мені здається, що тут події відбуваються взагалі якось паралельно чи не пов'язано з Зодіаком, можливо, навіть в іншій країні. Я ще це так сильно не вивчала, знаю, що це їхня, мені здається, новіша серія, можливо, вона ще пишеться, можливо, вона ще не завершена, але з тих книжок, що вийшли, є три, і мені дуже-дуже цікаво. Знову ж таки, просто хочу читати все, що вони пишуть, і читати інші їхні історії, бо колись Зодіак закінчиться, а мені кортітиме ще. Власне, наступні вісім книжок в моєму вішлісті – це вісім основних частин Зодіаку. Чому не дев'ять? Тому що перша у мене вже є, її я отримала на день народження, а от решту я читаю в електронці. А мені хочеться от саме в такому от виданні мати всю колекцію. Чи є у мене місце для цих книжок на полицях? Ні, нема. Чи це проблема? Поки що також ні, бо нема книжок, немає проблеми. От з'являться, тоді я почну її вирішувати. Можливо, зроблю якийсь анхол і вивільну поличку. Можливо, знайду собі місце для майбутньої полички. Можливо, я не знаю, отут все це в рядочок поставлю. Коротше, подивимося, це проблеми майбутньої Маші, якій пощастило вже мати всі ці книжки в колекції. Далі у мене тут Caught Up, це друга частина Lights Out. І тут у мене є примітка, що бажано Special Edition. Чому? Тому що в Special Edition Caught Up є додатковий розділ. І саме, власне, через цей додатковий розділ я і хочу цю книжку. Я і Lights Out хочу, насправді, через це. У мене є звичайне видання, але також є і особливе видання з додатковим розділом. І, напевно, варто сюди теж його додати у вішліст, тому що нещодавно анонсувала авторка, що це Особливе видання буде в двох варіантах, точніше, незабаром вийде другий варіант. Перший – це Barnes and Noble варіант, він виглядає так само, як і ця книжка, але має зріз при тому і має отой от розділ, який я неймовірно хочу прочитати. Але другий варіант цього Special Edition буде красивезний. Він буде від Illumicrate, і я прямо його дуже-дуже сильно хочу. Можливо, при тому хочу настільки сильно, що навіть не буду додавати вішліст, а просто куплю, як тільки воно з'явиться в продажі або в передпродажі, бо хочеться прямо сильно і дуже-дуже хочеться повернутися до цих персонажів і прочитати бодай ще один розділ, де вони в головних ролях. Ну, прямо обожнюю ту історію. Наступна книжка – це новинка Вікторії Шваб, авторки «Незримого життя» Аді Лерю. Ця її книжка, хоч і не має нічого спільного з Аді, тим не менш я бачу її найчастіше в порівняннях з Аді. Я так розумію, вона не менш якась драматична та емоційна. І мені, з одного боку, страшно її читати, а з іншого боку, дуже-дуже цікаво її прочитати. І плюс я побачила, що на Waterstones продається примірник з підписом авторки. Не знаю, чи він досі наявний, скоріш за все, ні. Але в той момент, коли я його побачила, я його додала в вішліст з думкою, що ну, було б прикольно, напевно, отримати в подарунок таку книжку. Тому що вона у мене не на першому місці в бажанках саме на читання. Я можу потерпіти, я можу почекати, отримати її колись то там, тож ідеальний кандидат для вішліста. Далі у мене Deep End Алі Гейзелвуд, кажуть, що це її найгарячіша книжка, і нібито там навіть є бе де ес ем чи щось таке, може помиляюся, може мені не брехали, а може ні. Хочу цю книжку в свою колекцію, бо, в принципі, збираю книжки Алі Гейзелвуд і поступово потрошечки їх читаю. Впевнена, що в якийсь момент воно вийде і українською, мені, в принципі, і український варіант буде ок, тим паче, що я впевнена, що Віват красиво його видадуть. Чесно, не знаю, чи видадуть, але просто зважаючи на те, що видавництво видає всі книжки Алі Гейзелвуд, то, можливо, і ця в якийсь момент теж з'явиться. Ну, поки що у мене її нема. Можу потерпіти, тому що у мене до стобіса книжок інших Алі Гейзелвуд, які мені ще треба прочитати, і, в принципі, список на читання у мене величенький, тож це такий для мене, знову ж таки, був ідеальний кандидат для віш-ліста, і щоб і самій не загубити оцю от бажанку. Далі я додала Ковен. З Ковеном у мене складні стосунки, я колись намагалася його читати, і мені не сподобалися перші розділи, і я закинула, але, по-перше, дуже багато класних відгуків чула, по-друге, ну нібито книжка прямо от для мене, я цільова аудиторія цієї книжки. А по-третє, я побачила оце от особливе видання, закохалася в цей зріз і вирішила, що мені треба. <laughs> Але при тому через ці складні стосунки з книжкою я не готова сама його купувати. Але я буду рада коли-небудь отримати його в подарунок, а якщо не отримую, то нічого страшного, не засмучуся. В принципі, красивих книжок на полицях мені не бракує. Тим не менш, Ці троянди мені так подобаються. Далі я додала «Алхімію секретів», це якась новинка Стефані Гарбер і нібито доросла, якщо не помиляюся. Так чи інакше, коли я її побачила, мені стало неймовірно цікаво, щось новеньке від Стефані Гарбер, не пов'язане з Каравалом чи одного разу розбите серце. Коротше, мені стало цікаво, але оскільки я досі не читала книжки Стефані Гарбер, я їх лише збираю у себе на полицях і постійно про них думаю, <laughs> але все ніяк не доберуся до них, то і купувати одразу цю книжку я теж не наважилася, але от в вішліст додала. Наступна книжка називається «Балада павших драконів» або щось таке подібне, The Ballad of the Fallen Dragons. Це продовження When the Moon Hatched. When the Moon Hatched – це дуже-дуже популярне на заході роментезі, воно у мене є, і я підозрюю, що воно мені сподобається, коли я нарешті його прочитаю. І, відповідно, було б прикольно мати продовження. Тож я додала його в вішліст, тим паче, що на Waterstones можна було передзамовити його з автографом авторки. Не знаю, чи оця версія з автографом ще доступна, але так чи інакше мати цю книжку хочеться, тому що, тому що думаю, що книжка мені зайде. Досі її не читаю, тому що маю навалу інших історій, тому що сама по собі When the Moon Hatched дуже така об'ємна. Тож на неї треба буде виділити час, якого в мене поки що не було, але сто відсотків якийсь момент прочитаю, відгуки чула виключно хороші. І приблизно по такому самому принципу у мене тут і наступна книжка, вона називається Brimstone, це продовження Quicksilver. Quicksilver у мене буквально поруч постійно лежить, я вже прочитала, тут, напевно, не видно, я прочитала перших два розділи, якщо не помиляюся, і теж забуксувала не через історію, бо з нею все гаразд, а через те, що була заклопотана, була в нечитанні і так далі. Але дуже сподіваюся в якийсь момент продовжити, тож тримаю її отут у себе в ізголів'ї і дивлюся на неї постійно, і думаю про неї постійно, і підозрюю, що мені сподобається. І саме тому додала вішліст продовження. Абсолютно по такому ж принципу у нас тут і наступна книжка, це The Thief of Night, або ж Крадій ночі, це продовження книги ночі Голі Блек. Книгу ночі маю у себе на полицях вже багато років. <laughs> Досі не дійшла до того, щоб її прочитати, так? Але думаю, що сподобається їй по інерції, думаю, що значить мені треба і продовження. Якщо ви бачите тут певний паттерн, ви не дарма його бачите. І, ну, і власне, не смійтеся, але наступна книжка так само тут знаходиться з тих самих причин. Це у нас теорія снів або теорія мрій, скоріш за все, снів, а Верейт – це продовження дослідження утоплення. Дослідження утоплення вже кілька років маю у себе на полицях, англійською ще й з автографом авторки в красивому виданні, але все ніяк не прочитаю. Намагалася, але побачила на перших сторінках дуже специфічний стиль, це мене в той момент відлякало, і я просто відклала. Тож, можливо, читатиму українською згодом, а можливо, все ж таки ризикну англійською, попри цей стиль, може там далі мені буде легше, або я вчитаюся. Так чи інакше, це треба просто зловити оцю, от, знаєте, Оцей от спалах інтересу саме до цієї історії з-поміж всіх, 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 всіх десятків, якщо не сотень історій, які оточують мене в цій моїй квартирі. Але коли прочитаю, то, звісно ж, захочу дізнатися, що було далі. Наступні дві книжки – це такі енциклопедичні книжки про різних міфологічних істот. Перша просто про надприродних тварин і так далі, а друга безпосередньо про фей. Обидві дуже красиво оформлені, з ілюстраціями і так далі, такі подарункові видання. І обидві мені не завадять для моїх досліджень, для моїх власних рукописів. Але оскільки я вже маю доволі багато такої літератури у себе на полицях, плюс оця от подарункова, себто доволі дорога, це не така, знаєте, середньостатистична книжкова покупка, то я і не спішу їх купувати. Я їх додала в вішліст. Якщо коли-небудь десь знайду під ялинкою, круто, якщо ні, нічого страшного, у мене вже дуже багато такої літератури, знову ж таки. Ну, або ж я, можливо, коли-небудь все ж таки сама собі її куплю, подивимося. Так чи інакше, просто лежить собі в вішлісті. Наступна книжка – це Special Edition The Stars Are Dying, Зірки помирають, помираючі зірки, зірки, що помирають, чи щось таке. Це романтезі, яке дуже-дуже нашуміло кілька років тому, і згодом воно з'явилося в такому от спешалі у Owlcrate. І мені дуже подобається оцей спешал Owlcrate, і я вирішила, що було б прикольно коли-небудь мати її в бібліотеці. Зараз я взагалі нічого не чую про цю книжку, ніхто ніде її не згадує, принаймні в моїй бульбашці, або серед тих букток і букстаграм аккаунтів, на які я підписана. І це так дивно, тому що коли вона тільки но з'явилася, то шум був такий пристойний, а зараз тиша. Тим не менш, якщо історія цікава, то мені, в принципі, все одно, чи багато про неї говорять, чи мало. Хочеться мати її у себе на полицях, тож коли-небудь, можливо, це станеться і буду читати тоді.
Привіт, це знову монтувальниця, і ось ми дійшли до ще однієї книжки, яку я додала в вішліст буквально вчора, якщо не помиляюся. Вона називається Stupid Faces in Stunning Paintings. Я підписана на один дуже цікавий аккаунт в Інстаграмі, це аккаунт про мистецтво, і там е, голос за кадром, володаря цього аккаунту, я не знаю, хто він, розповідає дуже-дуже смішно, з неймовірним гумором про ті чи інші витвори мистецтва і коментує в тому числі те, як воно намальовано, чому воно так намальовано, чому там такі дивні, в тому числі обличчя, але іноді це і про якісь заховані предмети чи натяки в картинах. Коротше, я дивлюся з неймовірним задоволенням той аккаунт, напишу його назву зараз десь на екрані. І нещодавно цей аккаунт сповістив, точніше його володар, що він випустив книжку, яка називається «Дурні обличчя на неймовірних картинах». І, власне, книжка саме про це. І, по ідеї, вона витримана саме в такій манері, в якій і її назва, і сам аккаунт. Тобто Дуже-дуже смішній, легкій, приємній і цікавій. І я вирішила, що мені воно треба.
Наступна книжка – це одна з частин коміксів про кота-детектива Блекседа. Вона у мене є французькою, і я її прочитала французькою, але мені було дуже важко. По-перше, тому що французька – це мова, яку я знаю на дуже розмовному рівні і яку я регулярно забуваю через абсолютну відсутність практики. А по-друге, ну, це комікс, відповідно, там були специфічні шрифти, і мені просто, щоб вчитатися і зрозуміти, яке переді мною слово, доводилося дуже навіть попітніти. Мені допомагав Google Translate, і це був так собі досвід. Тож я зрозуміла, що окей, так, круто було спробувати прочитати це в оригіналі, я більш-менш зрозуміла, що там відбувається, але все ж таки хочеться перечитати мовою, яку я знаю на гарному рівні. І оскільки я поки що не бачу перекладів українською Блекседа, то я додала сюди варіант англійською. Наступна книжка – це продовження оцієї от частини, бо ця частина його пригод поділена на дві книжки. Ну і, власне, от було б круто коли-небудь їх прочитати, або українською, або англійською. Поки що ні те, ні те у мене <laughs> нема. Наступні чотири книжки – це казки видання Міналіми. Я поступово збираю свою колекцію книжок Міналіми. У мене є наразі всі Гаррі Поттери, які вийшли, хоча нещодавно вже відкрили передзамовлення на четвертого. Його, щоправда, мені здається, не Міналіма буде робити, але воно буде якось максимально стилізовано під Міналіму, щось таке. Тим не менш, у них, окрім Гаррі Поттера, також є і казки. І от деякі я вже зібрала, деякі у мене навіть задублювалися, так вже вийшло, тому комусь дуже хороший подарунок перепаде на Різдво від мене, комусь з друзів. Але от ще чотирьох історій у мене нема. Це Русалонька, це Пітер Пен, це Білосніжка і це Чарівник країни Оз. Коли вони всі у мене будуть, то у мене буде ціла окрема поличечка цих от неймовірних казок. Мрію коли-небудь просто сісти і добренько так їх всіх прочитати від початку до кінця. І почну я, безумовно, з «Красуні і чудовиська». Ой, да, у мене перша от серед казок з'явилася саме ця історія. Я дуже люблю цю казку. Ви навіть не уявляєте, яке колосальне враження вона на мене справила свого часу і як сильно вона відбивається на моїх читацьких вподобаннях і навіть на моїх письменницьких амбіціях. Тож мати її у себе в такому виданні з купою інтерактивних штук, ілюстрацій і так далі, з красивезним оформленням, для мене це неймовірний подарунок. Ну і по інерції колекціонерка в мені хоче зібрати всю серію таких книжок, тож вони і є в вішлісті. Далі у мене тут дві книжки Керрі Лейк. Керрі Лейк – це авторка Ноктікадії, про яку я вам тут вже всі вуха прожужжала. Це ще два її романи, які було б мені не зле мати у себе в колекції, тому що я хочу в якийсь момент прочитати, якщо не всі, то більшість її книжок. Я вже маю Анафему, за яку я сто відсотків візьмуся незабаром. А тут у нас от є ще дві історії, це старіші її книжки, але дуже сподіваюся, що вони мені також сподобаються.
І от, про всяк випадок, додала їх в вішліст. Наступна книжка – це Міфопедія, Мітопедія, дивлячись, як прочитати. Ще одна ілюстрована збірка всіляких різних фольклорних моментів, міфів, історій і так далі. Також мені в колекцію нонфіку і для загальної освіти, і для просто колекції, і для моїх письменницьких досліджень. Але оскільки, знову ж таки, у мене такого вже доволі багато зібралося, то я й не спішу її сама купувати, просто додала в вішліст, з'явиться круто, не з'явиться нічого страшного. Наступна книжка – це щось, що я мало не випадково побачила на просторах Амазону. As Old as Time – це якийсь ретелінг, знову ж таки, красуні і чудовиська, але якийсь незвичний. Мені цього було достатньо для того, щоб її захотіти собі в колекцію і для читання, тож додала собі вішліст. Так само на просторах Амазону якось я знайшла графічний роман по творах Едгара Алана По. Обожнюю його творчість, обожнюю його персоналію, настільки він цікава, інтригуюча і нестандартна особистість, тож додала одразу вішліст. What Feeds the Lake – це самвидавне роментезі, якщо не помиляюся, або ж просто фентезі, треба буде це дослідити, бо я вже підзабула, про яке я також чула дуже-дуже класні відгуки, хоч ця книжка і не завірусилася на буктоці, так само, як, я не знаю, умовно «Четверте крило», але коли я бачила її згадки, то вони були позитивні і вони були дуже інтригуючі. Я вирішила, що не зле буде мати її і собі, тож додала вішліст. Creature – це один з графічних романів Шона Тана. Шон Тан – це той, який намалював, не написав, а саме намалював «Прибуття», графічний роман без слів. У нього є декілька таких робіт, і я зібрала вже декілька його графічних романів, як зі словами, так і без. Але от Creature серед них ще нема. Це одна з його останніх, мені здається, робіт, ну, або крайніх, як то кажуть, останніх не в сенсі, що він нічого потім не писав, а в сенсі останній з того, що вийшло. У Маржан Сатрапі, або Сатрапі, авторки Персеполіса або Персеполіса, вийшла ще одна робота, ще один графічний роман, називається «Жінки, життя, свобода». І мені дуже хочеться мати цей графічний роман у себе на полицях, тож вже давненько воно у мене висить в вішлісті. Коли-небудь сподіваюся, що воно з вішліста переселиться в моїй полиці, або тому що сама куплю, або тому що хтось подарує. Ну, коротше, прям, да, думаю, що там щось дуже-дуже класне. Тому що Маржан дуже крута оповідачка, дуже крута ілюстраторка, мені неймовірно сподобався її Персеполіс чи Персеполіс, <laughs> досі не знаю, як правильно. Також мені дуже сподобався її «Круча з чорносливом», і у неї був маленький графічний роман «Вишивки». Від всього я залишилася в захваті, тож думаю, що і ця робота мені має сподобатися. «Флік» – це якийсь графічний роман, про який я нічого не знаю, але мені сподобалася обкладинка, плюс це графічний роман, а як я вже сказала, я хочу їх всі, Тож я додала його в вішліст. The Lover's Dictionary, або ж Словник коханця, або Словник коханки – це книжка, на яку я побачила один єдиний відгук, але він був настільки пристрасний і в такому захваті людина була, коли розповідала про цю книжку, що я додала її в вішліст взагалі без питань. Але при тому досі не наважуюся сама купити, тому що буквально один єдиний разочок я чула про цю книжку. Тож, типу, мені цікаво, але я не наважуюся сама інвестувати в неї. Нехай повисить в вішлісті, може коли-небудь знову ж таки знайду під ялинкою або на день народження. І, власне, це все. Це всі книжки, які наразі є у мене в вішлісті. Як ви могли помітити, у мене там також є і деяке інше барахло. Але от такі от книжечки. Розповідайте, про які книжки ви мрієте, які хочете побачити у себе на полицях, що є в вашому вішлісті, буде дуже цікаво послухати. А якщо вам подобається не тільки слухати про всілякі бажані книжки, а й дивитися, як я їх розпаковую і як я реагую, коли отримую їх, то нагадую, що у мене є розпаковки, цілий плейліст розпаковок, а також є некнижкові розпаковки, де я також розпаковую купу всілякого добра, бажаного чи не дуже, очікуваного чи сюрпризів і так далі. Ці відео доступні для спонсорів. Тож, якщо ви вже передивилися все з основного контенту і хочеться ще чогось такого, то, будь ласка, буду дуже рада бачити вас в рядах спонсорів. Таким чином, ви не тільки потішите себе екстра відео, а й дуже допоможете цьому каналу триматися на плаву, а можливо навіть і розвиватися. Дякую за увагу і до зустрічі!